Спорт і математика здаються дуже різними, однак навіть між ними можна знайти щось спільне. Наприклад, щоб добре грати у волейбол, потрібно високо стрибати на метр угору й вище. А удар по м'ячу під час такого стрибка можна проаналізувати геометрично, зокрема за допомогою подібності трикутників. Як саме, дізнаєшся із цього відео. Але не забігаймо наперед. Спершу потрібно розглянути власне подібність трикутників. Розпочинаємо. Згідно з означенням, два трикутники називають подібними, якщо в них відповідні кути рівні, а відповідні сторони пропорційні. Більше про подібність трикутників можна дізнатися з іншого нашого відео. Однак на практиці перевірка всіх цих умов займає багато часу. Може, є більш оптимальні способи доведення подібності трикутників? Так, є. Ознаки подібності трикутників. Перша ознака подібності трикутників звучить так. Якщо два кути одного трикутника дорівнюють двом відповідним кутам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Зверни увагу, рівні кути на малюнках позначають однаковою кількістю дуг. Погодься, порівняти в трикутниках по два кути набагато простіше, ніж усі кути і сторони. А щоб легше запам'ятати суть цієї ознаки, її ще називають за двома кутами. Важливий момент. У назвах подібних трикутників вершини відповідно рівних кутів потрібно записувати в однаковому порядку. Від цього залежить правильність подальших розрахунків. Уважно розглянь ці трикутники. Кут F першого трикутника дорівнює куту М другого трикутника, а кут D першого трикутника дорівнює куту К другого трикутника. Отже, ці трикутники подібні за двома кутами. І маємо для тебе завдання. З огляду на відомі відповідні кути запиши назву трикутника, якому подібний трикутник CDF. І правильна відповідь – трикутник ЛКМ.
А тепер таке завдання на уважність і кмітливість. Розглянь зображені на екрані пари трикутників. Більшість з них подібні за першою ознакою подібності. Знайди пару трикутників, для якої не вистачає даних для застосування першої ознаки подібності, згідно з малюнком. Відповідь обґрунтуй. Розгляньмо всі пари трикутників. Перший малюнок. Кути С і L рівні між собою за умовою, а кут Б спільний для обох трикутників. Отже, трикутники АБЦ та КБЛ подібні за першою ознакою подібності. Перейдімо до другого малюнка. Кути С і К рівні між собою за умовою, а кути АБЦ та ЛБК рівні як вертикальні. Отже, трикутники АБЦ та ЛБК також подібні за першою ознакою подібності. Залишається третій малюнок. На ньому позначено тільки довжини сторін трикутників, про кути нічого не відомо. Може, тут є спільні чи вертикальні кути? У них є спільна вершина Б, але точки А, Б та Л не лежать на одній прямій, як і точки С, Б та К. А тому спільних чи вертикальних кутів тут немає. Застосувати до цих трикутників першу ознаку подібності ми не можемо. Отже, це і є шукана пара. Розв'яжи задачу за малюнком. Доведи, що відповідні трикутники на малюнку подібні, та знайди довжину CF. Розбиємо розв'язок на дві частини – доведення подібності та знаходження CF. Не зволікай і сміливо берися до першої частини. Про які саме трикутники тут йдеться, це потрібно з'ясувати за малюнком. Маємо два прямокутних трикутники, що дає нам пару рівних кутів D та M. Крім того, в них є спільний кут F. Отже, трикутники CDF та NMF подібні за першою ознакою подібності трикутників. Першу частину розв'язку ми виконали. Перейдімо до другої частини – знаходження CF. Згідно з означенням подібних трикутників, відповідні сторони в них пропорційні. Тобто можемо записати, що CF так відноситься до NF, як CD до NM. Підстав у пропорцію відповідні значення, подані на малюнку, і знайди довжину CF.
Підставляємо довжини відомих сторін та застосовуємо основну властивість пропорції. Виходить, що CF дорівнює 2,5 помножити на 3 поділити на 1,5. Виконуємо обчислення і маємо результат 5 см. Також замість основної властивості пропорції тут можна скористатися коефіцієнтом подібності К. Щоб його обчислити, достатньо знайти відношення відомих відповідно пропорційних сторін. Як бачиш, довжина CF виходить та сама. Який спосіб розв'язку вибрати, вирішувати тобі. А тепер ми готові виходити на волейбольний майданчик. Проводимо перпендикуляр від місця удару по м'ячу до волейбольного майданчика. Отримані точки з'єднуємо умовними лініями з місцем падіння м'яча в частині суперників. Виходить прямокутний трикутник. До того ж не один. Якщо взяти за вершину точку, у якій м'яч пролетів над сіткою, вийде другий, трохи менший трикутник. Зупини відео і за даними на малюнку обчисли відстань від сітки до місця падіння м'яча. Розгляньмо трикутники UU1P та SS1P. У них є прямі кути U та S і спільний кут P. Отже, ці трикутники подібні за двома кутами. СП, тобто відстань від сітки до місця падіння м'яча, позначаємо як х метрів. Звідси маємо сторону УП 2 плюс х метрів. Трикутники UU1P та SS1P подібні, а тому відповідні сторони в них пропорційні за означенням подібних трикутників. Підставляємо значення відповідних сторін і знаходимо коефіцієнт подібності 1,25. Замість відношення сторін УП та СП підставляємо 2 плюс х та х відповідно і маємо рівняння відносно х. Розв'язуємо його і знаходимо х, що дорівнює 8. Отже, відстань від сітки до місця падіння м'яча 8 метрів.
Запам'ятай, першу ознаку подібності трикутників називають за двома кутами. Звучить вона так: якщо два кути одного трикутника дорівнюють двом відповідним кутам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Важливий момент. У назвах подібних трикутників вершини відповідно рівних кутів потрібно записувати в однаковому порядку. Від цього залежить правильність подальших розрахунків. У нас є ще багато цікавих фактів і прикладів застосування геометрії в повсякденному житті. Підписуйся на наш канал, щоб нічого не прогавити.